Сьогодні 31.08.24 року. Вітаю шановних українців, козаків і козачок. На цій неділі прочитав біблейну легенду про пророка Мойсея, де він водив євреїв по пустелі 40 років. Чому Мойсей стільки років водив євреїв по пустелі? Знайшов таку відповідь. Мойсей чекав, поки заміняться покоління. Старші старі помруть, а народжені в пустелі молоді не будуть мати психології рабів, яка була у їхніх батьків перед втечею з Єгипту. Тільки після цього молоді нові незалежні євреї стали готові єднатися і мати силу будувати свою власну країну в Палестині. Ще раз пропоную замислитися над прослуханим, бо це важливо вміти помічати мудрість. Так от, для чого це я розповів і до чого веду? З священного писання євреїв виходить, що через 40 років після виходу України з братніх обійм Радянського Союзу, а потім і Московії, відбудеться урочиста подія. Українці об'єднаються в націю і настане перше літо Золотої ери України. І тому зараз всі темні сили хочуть сильно цьому завадити. Але святе Писання на те й святе Писання, що пишеться пророком, а пророк передає слова від Бога. Тому якщо до дати акта проголошення незалежності України 1991 року додати 40 літ, ми отримаємо дату 2031 рік. Перше літо Золотої ери України, згідно законів Бога, прописаних в Святому Писанні. Вітаю нас, українців, козаків і козачок, до розквіту України лишилося всього 7 літ. А для тих, хто хоче прискорити цей день, хоче до нього гарно приготуватись, швиденько вмощуйтесь на дивані, затягніть на вікнах штори, одягніть 3D-окуляри. На нас вас чекає прем'єра. Фільм, кінобайка, фільм продовження при допомозі товариства «Укрнаучфільм», новий всесвітній фільм «Чужі і хижаки проти українців», або як козаки рідну планету і від чужих, і від хижаків звільняли. Як відомо з історії кінокомпанії Warner Bros. Про Перших чужих люди дізналися в 1979 році, а з першими хижаками люди познайомилися в 1987 році.
Ірі я поки не знайшов зрозуміло.
І от пройшло небагато часу, як вже в 2004 році виходить перший фільм «Чужі проти хижаків», де йдеться про те, що на землі від чужих і хижаків, від сутичок між ними, людям на землі життя не стало, життя стає кошмаром. І вже в фільмі «Чужі проти хижаків» 2007 року люди починають розуміти, що настав час відстоювати своє право на життя або прийде по всіх людей смерть. Так от, пропоную поки що прослухати з закритими очима 13-й фільм серіалу про чужих і хижаків «Чужі і хижаки проти українців», або як козаки рідну землю від чужих і хижаків звільняли. Жила була в космосі, літала по колу біля теплого лагідного сонечка блакитна третя планета. І була вона така гарненька, що була ця планета допущена вченими на штучне небо Київського планетарію. Це для тих українців, хто любить плоску землю. Бо українець з українцем не сперечається, а робить повагу до думки іншого українця. Не знаю, коли це сталося, але якщо вірити історії всесвітньої кінокомпанії Warner Bros., в Україні це почалось теж десь біля 2004 року. Спочатку чужі і хижі заходили в рідний край з різних боків. І потихеньку, і тому українці, козаки і козачки не звернули на них уваги. А хто і звернув, то за життєвою біганиною забув розповісти іншим. Йшов час, чужі і хижаки навчилися пристосовуватись до людського життя. Чужі навчилися розмножуватись за допомогою людей і потихеньку заселяли все більше і більше територій рідного краю. Хижаки теж не дрімали і досконало оволоділи іншим способом. Непомітно вони блукали між людьми, вивчали людей, а потім, непомітні для людського ока, почали нашіптувати українцям свої хижачі інтереси і робити непомітно так, якщо українець щось робить по-своєму по-людськи, то все чомусь випадково не виходить, починає псуватись і ламатись. А якщо по їхньому, по хижачому, то воно все працює, але коли збоку дивишся, якось воно все негарне, не по-людськи. А от як ти попадеш всередину, то наче і нічого, але все одно щось муляє, якось все одно не приймає душа. Далі настав такий Незворотній час, коли території і інтереси чужих і хижаків почали перетинатися. Почали спалахувати де-не-де перші бійки між ними, але, пам'ятаючи про попередні серії, чужі і хижаки вирішили спробувати по-тихому домовитися про поділ своїх інтересів. Та склалося все не так, як бажалося. А завадила задуму неврахована подія, допоміг інтернет і козачки. І от як. Козачки в Україні, просинаючись зранку і стаючи до роботи, спочатку тихенько, а потім бурхливіше в соцмережах розповідали одна одній, що парубки стали зараз якісь не такі. І так збурили цим весь інтернет, що і парубки розхвилювались, і в тих же соцмережах вже парубки почали розповідати, що зараз молодиці стали якісь не такі. Але українці на те й українці, що роблять не толоку, а повагу до думки іншого українця, козака і козачки. Сіли козаки і козачки швиденько за стіл і почали перемовини про те, хто це налив воду між молодицями і парубками. Так як було багато невідомо, то молодиці козачки сказали, що ніякого діла не буде, поки парубки і козаки не дізнаються, яка тут чужа хижа тварина порилася. От почали козаки думу думати. Сварка була? Була. З чого – не зрозуміло. З чого? Якщо не зрозуміло з чого, виходить непомітне. Раз непомітне, значить лихе. Раз лихе, любить владарювати. Любить владарювати, значить любить шарові гроші. Так і вирішили ловити те щось на гроші. Зустрілися козаки і козачки і скинулись всім миром на діло. Сховали всі гроші в самій великій хаті, а стежку до хати посипали смаженим насінням. Молодиці одна одній по секрету рознесли по всьому рідному краю про великі скарби у самій великій хаті, а козаки сіли в засаду і стали чекати. Поки був день, було тихо, а коли настала ніч, тут все і почалось. Опівночі козаки почули, як на стежці почало тріскати насіння. Козаки тихо підкралися, побачили якусь тінь і накинули на тінь мішок, зв'язали її. І знов сіли в засідку, може ще хтось прийде. От сіли, чекають, аж знов чути тріск. Почали підкрадуватися до стежки і бачать, що нічого не бачать, а насіння потріскує.
І тут на допомогу козакам тучі на небі розвіялись і з'явився на небі місяць. І бачать козаки, там, де тріщить, видно, сліди йдуть. Зловчилися козаки та й на те невидиме накинули мішок і зв'язали. Дочекалися ранку, підігнали Бандера автомобіль, поклали на нього два мішки зі здобиччю та й полетіли навпростець від хати до міста. Українськими лугами, ярками їдуть, поспішають, бо козачки-молодиці ніч не спали, новину чекали. Їдуть, аж тут мішки, як почали чхати, зупинились козаки, поміркували, поїхали по тій самій дорозі назад, знайшли рослину, від якої мішки чхають, назбирали снопик тієї рослини і повернули знову в місто, а мішки чих та чих всю дорогу. Приїхали в місто на майдан, а там люду бачено не бачено. Всім українцям кортить дізнатись, що ж там козаки наловили. От козаки витягли мішки на середину, витряхнули мішки, а чужак і хижак як чихнуть, так і стає видно, що то не люди. Тут у одного чоловіка знайшлася велика бочка, а у другого чоловіка друга. Схопили чоловіки того чужака і того хижака та й кинули у бочки, а ті бочки крепко запечатали. З того дня почали українці, козаки й козачки носити при собі рослинки, чихалки. Як тільки українці, козаки і козачки побачать біля себе, що хтось чихає від рослинки-чихалки і перетворюється в нелюдину, гуртуються, ловлять чужаків і хижаків на рідній землі і запечатують їх в бочки. А коли переловили всіх чужих і хижаків поміж себе, то зразу відродили свої космічні гарні ракети, загрузили всі бочки з чужими і хижаками на ті ракети і відправили ті бочки з непроханими гостями назад у космос. А собі наказали не сваритися, почати гарно по-людськи всім разом жити і мати на поготові на всяк випадок під рукою крепку бочку. Кінець врешті-решт.